Бомбезний пиріг з гарбузом приготувала я на свято врожаю німцям і отримала дуже багато компліментів. Але точніше не я, а мій пиріг. Не проходьте мимо, ділюся з вами рецептом. Спочатку робимо бісквіт. У великій ємкості змішуємо всі сухі інгредієнти – муку, какао, розпушувач. Гарно перемішуємо. В іншій ємкості взбиваємо яйця, дрібка солі та ваніль до пишної пінки. Додаємо цукор і приблизно 4 хвилини взбиваємо цю суміш. Просіємо сюди суху суміш і гарно перемішуємо. Додаємо олію без запаху, у мене рапсова. Гарно перемішуємо та додаємо молоко. Готову суміш переливаємо у форму та випікаємо при температурі 175 градусів верх-низ. Ось такий красунчик у нас виходить. Ділимо його на два коржі та зрізаємо шапочку. Переходимо до горіхової начинки. Нам потрібно подрібнити волоські горіхи. Далі беремо масло. Додаємо карамелізоване згущене молоко і перемішуємо. Додаємо творожну суміш. Перемішуємо. Далі додаємо горіхи та бісквітні крихти. Викладаємо все на бісквітний корж і відправляємо в холодильник. Гарбузова начинка. Нарізаємо гарбуз на маленькі шматочки, додаємо апельсинову кірку, консервовані мандарини з соком та відправляємо на вогонь. Варимо до повної готовності гарбуза. Поки гарбуз готується, беремо листковий желатин та замочуємо його у холодній воді. Готовий гарбуз перетираємо в пюре. Додаємо листковий желатин та ретельно перемішуємо. Дістаємо з холодильника наш пиріг і виливаємо пюре у форму. І знову відправляємо у холодильник до повного охолодження 2-3 години. Беремо вершки, у мене 30%, додаємо ванільний цукор, цукрову пудру, загущувач для вершків. Збиваємо до стійких піків. Перекладаю цю масу у кондитерський мішок, але це не обов'язково, мені так просто зручніше наносити начинку. Викладаю вершковий слой на гарбузову начинку та вирівнюю. Беремо другий корж та викладаємо його поверх начинки, просочуємо молоком.
Для завершення я беру готову шоколадну глазур, готую її за інструкцією 10 секунд у мікрохвильовці та наношу на верхній корж. Одного пакетика глазурі мені не вистачило, тому беру ще один. Часу на декор не було, тому прикрасила просто кондитерськими бусинками. Готово!